Розкажіть, будь ласка, про моральний дух наших бійців. Як вони почуваються?
На дальніх підступах до місця дислокації вже нас зустріли на тому блокпосту, ну, десь до 20 чоловік, да, виїхало розвідників реальних, снайперів. То в цих хлопців взагалі такий бойовий дух, що мені здається, що їх треба стримувати, <laughs> таке перше враження.
Ну, це супер. Дух духом, а скажіть, екіпіровані вони нормально, мають бронежилети всі, каски, зброю відповідно.
Тільки зброю.
З точки зору українського статуту української армії, можливо, вони екіпіровані нормально, але з точки зору 21 століття і ведення бойових дій, як це має бути в світі, там, я вже не говорю про стандарти НАТО, ну, звісно, дуже багато не вистачає. Якщо в снайпера нема налокотника чи наколінника, він не зможе кілька годин в певній позиції займати, ну, скажімо, якісно виконувати свою роботу. Якщо в них по зброї все відмінно, все забезпечено, і навіть ми подбали про навіть елементи живлення до їхніх всіх прицілів, там і нічних в тому числі, то вже що стосується приладів нічного бачення, то їх не вистачає. По армійським нібито канонам, які є зараз в армії, там положено один на цілу купу людей, там, чи якесь невелике з'єднання, а реалії життя кажуть, що на кожному блокпосту потрібно, щоб було стільки одиниць там, рацій, приладів нічного бачення, а захисне
Ну, а захисне спорядження?
Нема нічого.
спорядження, я так розумію, не передбачено нашим статутом.
Бронежилетів, бронежилет не передбачений, розгрузка не передбачена, рація повноцінна, я так розумію, теж не передбачена. Є рації такі, ну, трудно назвати раціями старого радянського зразку. Вони навіть мають навушники, вони навіть важать менше, ніж 2 кілограми, але вони не працюють нормально, вони не витривалі, у них акумулятори не тримають, в них частота плаває, там зв'язатись складно, тобто в цьому напрямку дуже слабо.
Якщо за нашою інформацією ті самі російські військові, які навіть входять на територію України, то вони оснащені за останнім словом науки і техніки. У них всіх точні GPS, у них всіх наушнички до тих самих радіостанцій підключені, і вони абсолютно себе вільно і впевнено почувають. Тобто, якщо наші мають високий бойовий дух, то все одно наших треба 10 чоловік, щоб закрити можливості одного бійця, ворожого, наприклад.
Ну, звичайно, безумовно, що бойовий дух і патріотизм, він Він допомагає, але...
Сепаратисти приїжджають на мотоциклах і квадроциклах, розстрілюють на швидкості блокпост і їдуть до слідуючого. І немає можливості нікому і нічим за ними погнатися, немає можливості їх локалізувати, чи випередити, чи захиститись. З дальніх позицій вони розстрілюють блокпости мінометами, які вже добре налаштовані на цю точку, не знати коли. І стріляють вони точечно. Тобто бригада там на кількох квадроциклах може обійти, об'їхати за ніч, обстріляти 10 блокпостів, знаючи, де вони знаходяться. Тому що вдень можна прикинутися мирним жителем і проїхати без зброї по всіх блокпостах, вичислити все по GPS з точністю там до міліметра, розглянути все. Тому що мирні жителі там ж ходять, їздять, там відбувається рух транспорту, люди живуть, ходять на роботу, їздять автобуси. Тобто все відбувається цілком видно. А вночі вони проїжджають і стріляють за углів, стріляють там за дерев. Тобто фактично відбувається така громадянська війна, ну не громадянська, а партизанська війна проти наших військових.
Ну, тобто, і безпосередньо наші хлопці, Володимирські, Нововолинські, вони вже є на блокпостах, вони вже...
Ну, звісно, хто.
Це їхня основна задача, чого вони там поїхали. Тобто війська не приймають участь у масованих військових діях, тому що немає лінії фронту, немає там танків руху чи залпів. Вони просто зжимають кільце навколо Донецька, навколо Слов'янська, навколо тих сепаратистів, перекривають дороги. І, ну, кільце щораз то щільніше, щораз то більше військ туди направляється, але, ну, якість ведення операцій.
А які настрої переважають? Все-таки хочуть додому чи
Ні, додому, я так розумію, хочуть одиниці.
будуть захищати?
І, можливо, дехто мами кажуть, що їхній боєць дуже хоче додому, а цей боєць в особистій розмові навіть не підозрює про те, що він хоче додому. Таке дуже, дуже багато. Інша справа, що коли вони стояли на місці, там, в місці дислокації, реально при роботі були 500-700 чоловік, а 2000, ну, образно кажучи, нудиться. Вони, звісно, підтримують, забезпечують оцю боєздатність там ракетного підрозділу, артилерійського, все одно так якби не при ділі. Ну, зараз я можу всіх заспокоїти, вони вже всі при ділі. Тьфу-тьфу-тьфу. І є вже всім чим зайнятися. І
Тобто вони зараз або на тренуваннях, на навчаннях, або на обороні блокпостів, правильно?
Нема навчань, це вже блокпости.
Тобто всі вже перебувають на блокпостах.
нема там навчань, там вже реальні дії.
Навчання закінчились.
І інша справа, що там є проблема Маменькиних синків, яких є там дуже мізерний відсоток, там менше 1%, але це достатньо для того, щоб пускати слухи, що когось там не догодували чи не поклали спати так, як треба. Наведу приклад. Якщо 10 розвідників там відправили в певне місце, в ліс, і сказали протягом доби не подавати признаків життя, спостерігати за всім і в певну годину повідомити там керівництво про те-то й те-то. Ще не пройшло, ще не настав навіть ранок, а вже хлопчик, який дуже любить гаджети, який там розвідник, він вже навіть вийшов на сайт Міністерства оборони і пожалівся, що йому холодно і що йому не дають зараз в цю хвилину гарячої їжі. То це бійці чи це не бійці, чи вони не зрозуміли, куди вони попали? Ну от такий приклад.
З другого боку, в бригаді є певна група людей, які служать, які зовні з інших, серед інших не відрізняються, але це відверто, ну, люди, навіть не панікери, я не знаю, як їх назвати. Ну, ще вони не дезертири, але люди, яких би варто було просто відправити додому. Тобто без них військо би тільки виграло. Тому що вони дестабілізують ситуацію, вони вчиняють якісь або, ну, не бунти, підбурюють людей, постійно висловлюють незадоволення там. Звичайно, вони великою мірою праві, звичайно, є чим, ну, бути незадоволеним. Україна вся незадоволена цією війною, і кожен особисто має якісь незручності від цієї війни. Але ми думаємо, як їх вирішити, як допомогти комусь іншому. Вони навпаки, таким егоїзмом, егоїстичним відношенням шукають справедливості, шукають ворогів, шукають образи, не дають фактично жити постійно, приходять, от хлопці були свідками, наскільки я розумію, до комбрига, до офіцерів, і щось вимагають, щось, ну, постійно розкладають моральну дисципліну, і цих людей було б варто відправити додому зі всіх точок зору.
Ну, власне, ви спілкувалися з керівництвом. Що заважає відправити їх додому і набрати от офіцерів, які, от, скажімо так, зараз вдома сидять?
Заважає відсутність жодного законодавчого моменту, згідно якого командир бригади, полковник Яцький, міг би там 10 чоловік, провинившихся, не провинившихся, списати на гражданку.
Це не передбачено.
Не тих, кого там мама вимагає, віддай мені.
Це не передбачено просто.
Це, ну, він мусить їх перевиховувати, але це ти така людина, це вона із розряду, виходить, тих, хто може зрадити або стрельнути в спину. Бо якщо він шукає якісь там варіанти кудись піти чи не піти, я скажу, що хлопці майже не спілкуються з місцевим населенням.
Хоча б тому, що місцеве населення дуже насторожено ставиться, бо це чисто бандерівці приїхали і все.
Та й там те село таке дрібне, в принципі, напевно.
Ну, залежить біля кого стоять. Друге, вони і сплять, і днюють, і всі повністю з зброєю, з автоматами, з гвинтівками, повністю з магазинами з патронів. Вони навіть як в річці купаються так само з автоматами. Одні сторожать, другі приймають водні процедури. І він в село, в магазин, він теж піде, якщо піде, то тільки з автоматом. І того, не знаю, добре це чи...
Тобто неоднозначне ставлення з боку місцевих.
Да, і коли, наприклад, з платформи, де розгружався ешелон з гусеничною технікою, вони в'їжджали в село, через село, то фактично тільки одна маленька дівчинка махала і старенький дідусь. А всі остальні дуже так з-під лоба сприймали українську армію. От так.
Ну, разом з тим українська армія дозволяє собі піти з блокпоста з автоматами, сісти в барі трьох і взяти пляшку і випивати, поки їх офіцери не знайдуть і не повернуть назад. Тобто, коли ми говоримо про українську армію, то повинні говорити чесно, що
Ну ти скажи, що яка масовість такого явища? Що це, ну, не є поголовно, але
ні, ну, це не поголовно, але коли такий випадок трапляється, коли люди вже заїхавши туди і будучи, скажімо таки, на ворожо налаштованій території, якщо так можна сказати, і мають бути пильні в два рази, вони дозволяють собі в повному бандеруванні піти троє в бар, сісти за стіл і брати горілку. І як на це б реагувало місцеве населення, якби до нас приїхали військові зі Сходу і отак ходили по барах з автоматами, зі всім це, вони, скажімо, не напились зовсім, а якби вони напились зовсім, що почнуть стріляти наліво, направо, сказати, що всі сепаратисти. І яка тоді слава буде про українську армію, хто нас буде любити, чи наших хлопців?
з цього приводу висловлюються старші офіцери, що дуже було б добре, якби Міноборони відновило би таке поняття, як гауптвахта. Тому що навіть такого бійця, якого зловили на якомусь випиванні, раніше це було дуже, казали, що це дуже помагало. Зараз такого немає, як гауптвахта. Такого бійця командир може тільки посварити, залишити без премії і все. А він додому позвонить: ой, мені не заплатили денег. І сім'я буде казати: віддайте нам нашого кормільця, який буде тут нам заробляти деньги і орати.
Сьогодні були слухи,
Нехай би краще пояснили, що там не треба водку бухати, а нормально себе поводити. І ти ж собі життя врятуєш тим же ж, бо ж за тобою там пасуть. Ну, там та сторона дуже добре спостерігає за всіма.
Ну, допомогу відчувають своїх ну, місцевих, тобто нововолинці, володимирці допомагають нашим військовим, вона туди, ну, потрапляє, от доходить.
От вчора потрапила перша, що могли, завезли.
Ну, якщо ви спостерігаєте за нашим, ми намагаємося звітувати більш-менш регулярно за Фейсбуком от Романа чи моїм. Всі такі більш крупніші, там такі поставки, так би мовити, в армію ми публікуємо. Все залежить від того, як надходять та матеріальні речі до нас. Якщо є гроші, ми моментально купуємо всі потрібні речі і передаємо. Ну от, як тільки є, раніше активно йшло, зараз хвиля зійшла. Я так розумію, після повідомлення про те, що вже наш блокпост був обстріляний з гранатометів, після того більш ніби така хвиля піднялася, але вона не має вираження в якомусь матеріальному. Нам, наприклад, не потрібні гроші. Можуть люди самі придбати радіостанцію, бронежилет, прилад нічного бачення, розгрузку для того самого свого бійця чи родича, і воно може цільово попасти саме до цієї людини.
Да.
Можемо ми придбати, тому що бронежилети придбати зараз дуже трудно. Там є певна черга на заводі «Темп» в Києві. З-за кордону це теж специфічне придбання.
Майже неможливо, я вважаю.
Там можна за кордоном, згідно закону, купити один бронежилет для себе. А якщо ти купуєш партію, це вже ти попадаєш в групу терористів нібито.
Військові поставки, чому ти купляєш, для кого і як.
Да. Тут є проблеми з тими покупками. Ми маємо, скажімо, певну таку квоту очередності, бо ми вже на заводі «Темп» маємо контакт, знають, що ми купуємо саме для 51-ї бригади, а не для якихось незрозумілих формувань. І тому там поза чергою ми маємо можливість купити бронежилет 4-ї категорії. Є виконання «Корсар», який є дорожчий, там зараз він до 4,5 тисяч доходить покупка. Є простіше виконання, такий міліцейський покрой, це для чатових, да, панцир називається.
Панцир.
Він в районі 200, ми їх купували за 1900, зараз десь до 200 доходить ціна.
Знов долар росте, то очевидно ціна меншати не буде. І якраз, якщо...
І вони якісного виконання, можна і беушні. Так само велика потреба в радіостанціях. Ми їм до сотні штук купили, а потреба є до 1000 штук.
Да, дійсно, от якраз, можливо, певна еволюція пройшла в тому, що ми збирали кошти солідарно, ми збирали кошти на рахунки, ми збирали кошти, запрошували людей перераховувати кошти на рахунок спілки афганців, і там відбувався розподіл цих коштів. Але зараз Те, що стріляють, трохи розділило. Кожен починає думати, де ті кошти і чому я здав якісь кошти, а мій там, наприклад, родич знаходиться без бронежилета. І буквально от зараз виникає, народжується нова ідея адресної допомоги. Ми з'їздили, ми побачили, що дорога реальна, її можна подолати, туди можна доїхати, і навіть туди на схід нашим військовим, да, нашим, ну, ми знайшли, ми, скажімо, там мало що не з Коломойським хлопцям вдалося зустрітися.
З певними методиками проїзду. Ну, з заступником.
І коли ми приїхали в Дніпропетровськ на блокпост, повірте, що було ці такі зв'язки інтернетні з Фейсбука були дуже приємні, коли люди, ми знаємо, що ви їдете, нам повідомили, проїжджайте, будь ласка, проблем немає. На наступному блокпості скажете, що все, ми вже, ви перевірені і проблем нема. Хоча ми разом з тим в бус вперше по всій Україні заглянули саме під Дніпропетровськом. Тобто бус, який віз більше тони і був загружений бронежилетами, крім як на слово, всі вірили на слово там і так, ну, дивились, людина в формі сидить зрештою. Але ніхто в бус не заглянув до Дніпропетровська. Реально в Дніпропетровську вперше відкрили двері спереду, ззаду.
Ну, там нормально функціонують блокпости, а не фейкові такі, як там у нас чи на Рівненщині.
Тобто по всій Україні їх було зовсім мало, там на виїзді з Києва, в Рівному. Вони більше ілюзія якоїсь перевірки. Якщо це блокпост, і ми під'їхали до розташування бригади, то на кожному блокпості нас проїхав комбриг УАЗиком, а нас тут же зупинили. Сказали, що до чого, поки комбриг не вернувся, не сказав, що це хлопці <laughs> приїхали. Тобто там, ну, відповідно, накази виконують. А так, всі блокпости, які ми проїжджали по Україні, ну, такі більш вони. І адресну допомогу, якраз продовжу, що казав Костя. Пропонуємо людям в різних містах збирати посилки, передачі, які ми, дасть Бог, зможемо доставити в той чи інший спосіб в розташування бригади. Тобто, фактично такі псевдопоштові послуги беремо, можемо взяти на себе. Плюс пропонуємо збирати кошти для кожної окремої людини на бронежилет. Тобто це, умовно кажучи, конверт чи якийсь пакунок з грошима, підписаний прізвищем бійця, для якого цей бронежилет має бути куплений. І саме готівкові кошти від родичів чи знайомих, чи близьких цього бійця забезпечить те, що цей бронежилет, коли він буде придбаний і доставлений, він буде його власністю. В іншому випадку, якщо це перерахунки якісь, то це стане власністю бригади, і вже командири-офіцери вирішують, кому треба, кому не треба, і тоді вже оця несправедливість ніби наступає, умовно кажучи. Тобто, якщо у вас хтось рідний, в тебе племінник, у мене чоловік з магазину, який служить у війську, значить ми збираємо 200 йому на бронежилет, купляємо цей бронежилет і особисто в руки йому вручимо, підпишемо, що це його, і він буде його мати на власність, так як там форму чи будь-що інше.
У нас є така можливість адресно віддати саме тій людині. Інша справа, що часом нема в цьому логіки, бо якщо людина танкіст, І йому купили бронежилет, він такий, ну, ми йому віддамо, він йому в танку не потрібен. Він може просто на свій розсуд віддати тому своєму товаришеві, який стоїть на блокпосту без бронежилета.
Ну, то
Але я думаю, це внутрішня справа підрозділу, вони по логіці поступлять і поділять ці речі.
може так танкіст.